До міліції Києва поступила заява про те, що пропала молода дівчина, мешканка е, Кишиньова, Молдови. Е, Розпочалась робота, порушили кримінальне провадження, і тільки от буквально два дні тому е, в лісопарковій зоні за Могиланом в Голосіївському районі було знайдено тіло молодої дівчини, його пізнали. Це дійсно та, кого ми шукали. Е, По е, тілу і по тому, що вона була до половини роздіта, видно було, що е, її зґвалтували і два ножових поранення були нанесені е, в область серця. Е, Тут же піднялись працівники міліції, працювали буквально дві доби, ні дня, ні ночі не було. Е, Встановили особу, яка скоїла вбивство. Е, Особою оказався злочинець, раніше судимий за вбивство і зґвалтування, сам мешканець е, Дніпропетровської області, міста Кривий Ріг. Ось сьогодні він затриманий, зізнався в вбивстві. По обставинах вбивства стало відомо, що дівчина прибула до Києва, хотіла побачити Київ, з'їздити до Одеси. Е, Знайшла попутчика цього в хостелі, де жила. Він запропонував їй показати Київ і завіз сюди, в цю посадку, де е, остання була вбита. Е, Про дівчину можна сказати про те, що вона певний період хворіла, хворіла на хворобу онкологія. О, її пройшла лікування, наче вже й було краще, тому що з батьками спілкувалися. На сьогоднішній день злочинець заарештований і проводяться слідчі дії.